Так. Об'єднаний нуклеус. Так. О. Так, поставив я тут рамку. Не знаю, котра з них. Так, не знаю, котра з них. Ну що, акуратно. О, щоб маточники. Добре. Але це не то. Тут поставив личинки. Значить, там прививка була. Тут ні. Взяв я на там ті. От. Так. Трутень без крил. Значить, десь тут є цей кліщ. Тут була останній раз італіянка. Матка італіянка. Так. А ну, ще раз я гляну. Здається, я тут робив прививку. Зробив прививку. Так. Від В158. Тому що тут матка не обліталася. А, матка обліталася, тут була італіянка, я її забрав. Все вірно. То в тій стороні не обліталася, тут я їх об'єднав тоді. Та, таке.
Так, подивимося, коли ця матка вийде, чи вона. Та вона тут для них лишиться. Тут є, так і буде.